Шановна комікс-спільнота, любі друзі, товариство, оскільки зараз у нас свята і в нашій чудовій комікс-індустрії, яка розвивається семимильними кроками, ніхіра не відбувається, ми шукаємо привід, аби про щось поговорити, про щось посперечатись, створити якийсь рух. І нам, в принципі, все одно про що говорити, тому ми говоримо про всяку різну дурню. Але та дурня часто нас наштовхує на щось більш позитивне і правильне. Близько тижня тому, 17 грудня, Дмитро Данилюк створив таке от опитування про локалізацію імені персонажа. Дмитра Данилюка всі знають, нічого проти нього особисто не маю в цьому питанні. Це абсолютно нормально обговорювати будь-які дурні речі, я теж можу обговорювати якісь дурні речі довго, але ця дискусія покинула вже межі адекватності і вийшла далеко за ноосферу. Мізки тут пропали. Значить, саме питання було: видавництво Fireclaw Ukraine планує видати серію Immortal Hulk і сумнівається, як це має звучати. Які ваші думки, Халк чи Галк і чому? Якщо придертися, то питання сформульовано абсолютно неправильно. Тому що Fireclaw не сумнівається в правильному варіанті. Fireclaw чудово знає, який правильний варіант. Тому що, знову ж таки, там сидять не дурні люди. Питання полягає в тому, що вони переживають, чи продасться правильний варіант, тому що він надзвичайно контроверсійний. Наразі чомусь спільнота дуже агресивно реагує на правильне написання і чомусь вважає, що кожен, хто має інтернет, доступ і може зареєструватись у Фейсбуці, може висловити свою думку. Висловити, звичайно, може, але це не значить, що її треба сприймати адекватно, тому що це питання не демократичне, це питання експертне, фахове. І слухати тут треба людей лише фахових. Але насправді я хочу сказати абсолютно не про те, тому що ця дискусія вже, якщо ви наразі берете участь у дискусії щодо Халк чи Галк, ви просто атлет спеціальної олімпіади і нічого більше. В самій спеціальній олімпіаді нема нічого поганого, але якщо ви кваліфікуєтесь туди як атлет, то певні проблеми є, м'яко кажучи. Тому це питання не цікаве. А яке питання цікаве? Цікавить мене, і я сподіваюся зацікавити вас. Це питання адаптації. Адаптації імен комікс-персонажів. Що я маю на увазі? Коли автор створює текст, коли будь-хто створює будь-який текст, будь-яке пише, навіть коли ми пишемо коментарі на Фейсбуці, ми намагаємося донести до людей, які це прочитають, певні смисли. То ми закладаємо якісь ідеї і хочемо їх перенести за допомогою інструментів мови, які у нас є, які розуміють інші. При перекладі перекладач має взяти меседж, тобто смисл, і взяти інструментарій його рідної мови і застосувати його для того, щоб передати тим, хто говорить українською, те саме повідомлення, лише засобами української мови. При цьому втрачаються, звичайно, що втрачаються певні деталі, але смисл при тому зазвичай не змінюється, якщо переклад хороший. Смисл відтворений, тобто перекладач говорить абсолютно те саме, що казав автор, просто іншими словами. Це може бути фраза, яка взагалі не схожа, тобто, не знаю, якщо там беремо ідіоми, ідіоми вони абсолютно відрізняються, але смисл залишається однаковий. Відповідності не буває 100%, там дуже забагато нюансів і забагато різниць у підходах. Мій підхід, який я висуваю, який я кажу, що більш правильний зараз вам, це підхід до цих власних назв. Тому що власні назви персонажів коміксів носять дуже важливі смисли. Перед тим, як рухатися далі, треба одразу прибрати оцю дурнувату позицію про неперекладність власних назв. Тобто, коли люди говорять, що власні назви не перекладаються, це просто стій, ні, це неправда, поклади щоденник на стіл до вчителя і вийди геть з кабінету. Це неправда. І особливо це стосується художньої літератури і мальописів в нашому варіанті. Ми будемо фокусуватися саме на мальописах. Ім'я кожного супергероя носить внутрішній зміст. І у більшості випадків їхні імена, я говорю імена, тому що так просто легше, але імена супергероїв – це їхні прізвиська. Бетмен, Флеш – це все прізвиська. Їхні імена, ну, у них є імена, як у звичайних людей. Розглянемо підхід адаптації на конкретних прикладах. Головного трансформера звуть ОптимуС Прайм. Його ім'я складається з двох слів – з латинського і англійського. Оптимус означає найкращий, і Prime, англійське слово, походить з латини, від слова примус, означає перший. Адаптувати його можна декількома, декількома шляхами. Наприклад, кумедний варіант, який би не зайшов ніколи і правильно, що його нема, але це не означає, що підхід нелегітимний. Якби Оптимуса Прайма збирали на заводі в Запоріжжі, його б, мабуть, назвали Перший Оптимальний. Чому ця назва не дуже хороша, ви розумієте, але підхід при цьому хороший, правильний. Маємо Оптимуса Прайма, нічого, нічого страшного, але є варіанти ще цікавіші. Наприклад, нещодавно я дізнався, що в Іспанії одного з моїх найулюбленіших персонажів у коміксах, у супергероїці, скажімо так, Росомахи не існує. В Іспанії немає персонажа Росомаха марвелівського, оскільки вони називають його, іспанською я не говорю, але, мабуть, Lobezno. Щось таке. Це те, що написано. Читаю, що написано. Google каже, що воно перекладається як вовк. Можливо, це якийсь специфічний вовк, нехай. Я думаю, що це було зроблено для того, щоб створити певний образ цього персонажа, тому що росомах, як таких, в Іспанії та й взагалі в Європі немає.
І саме тому слово «росомаха» іспанцю, чи там німцю, чи там комусь іншому нічого не говорить. Навіть їхніми мовами, скоріш за все. І іспанці вирішили, що буде краще замінити їх на щось таке, що одразу видає певний образ. Правильно чи це, чи неправильно, це питання десяте. Я просто про це даю цей варіант, щоб ви зрозуміли сам підхід. Якщо розглядати, наприклад, Китай, то вони взагалі чемпіон по цьому питанню. Тут тримайтеся зі мною, тому що китайською я не говорю, ну, взагалі точно. Але колега Драморщик розмовляє, тому трошечки мені допоміг. Давайте спробуємо. Значить, перше, флеш. Флеш китайською звучить приблизно як шандєн. Я називаю цей варіант, щоб ви розуміли, що вони тут не біжуть за тим, щоб відтворити звучання. Тобто флеш. Називається так, як їм зручно. Перекладається він як блискавка людина. Тобто, абсолютно правильно. Бетмен, Б'єнфуся. Людина-кажан. Точніше, кажан-людина, навпаки. Людина-кажан він має бути в Україні. І третій варіант, на який ви зараз дрочите найбільше, це Галк. В Китаї він має два варіанти. Перший варіант, який вони використовують для кіно, перекладається як «зелений гігант». Другий варіант звучить як «хаокhe». Щось таке, хаокhe. Знавці китайської мови вам скажуть, що слово «хаокhe» в китайській мові не означає абсолютно нічого. Це навіть не слово. Але для того, щоб відтворити якось звучання, вони взяли слово «галк» і зробили з нього якесь от більш китайське. Просто так, просто щоб воно звучало більш по-китайськи. Це гарний приклад двох підходів. Тобто воно і те, і те адаптація, але адаптація, зрозуміло, різна. Цей підхід адаптації треба розглядати в першу чергу. Тобто спочатку подивитися, чи можна адаптувати ім'я, тобто той самий Флеш, він має бути в Україні, він має бути Спалах, Бетмен в Україні має бути Людина-кажан, і Галк має адаптуватися ще якось. У мене зараз варіанту цього немає, я його надати не можу. Але треба розглянути всі, всі можливі варіанти. Звичайно, англійське слово «Халк» означає щось конкретне. Ми віднайшли, що це бушприт, це корпус розваленого корабля, який вже нікуди не попливе, але просто щось громістке, важке, важка, важка велика конструкція. Треба в цьому напрямку й думати, і шукати якийсь український відповідник, тому що називати його тим словом бушприт, який є прямий переклад, це просто тупо. Це неправильний підхід, це не адаптація, це маячня. Поближче до наших реалій. Від Вовкулаки виходить комікс «Відьмак», який перекладаю я. Там є персонаж Рокстрайд, це троль. Очевидно, що Рокстрайд це по-українськи буде «Ходи гора» і більше ніяк. Тому так, скоріш за все, воно, я майже на 100% впевнений, що так ми його і побачимо. Це без спойлерів, якщо що, це так просто.
Якщо відійти від коміксів і зайти більше в літературу, якої перекладацької літератури набагато більше зараз в Україні, ніж перекладацьких коміксів, це логічно. Нещодавно Шлях би траф опублікував статтю дещо про переклад, про локалізацію. Там контекст статті абсолютно інший, але приклади дуже хороші для того, з чим я зараз до вас говорю. Хороший приклад. У книзі Террі Пратчетта «Барва чарів» є персонаж Рінсвінд. Значить, я її не читав, я не знаю, хто такий Рінсвінд, але Шлях би траф наводить пояснення перекладу цього імені, яке в українській адаптації звучить як «буйвітер». По тому, що надав Шлях, по тій інформації, яку надав Шлях би траф, мені здається, що це дуже-дуже влучно. Далі. Толкін, Володар Перснів. Ім'я Більбо Бегінс. Перекладено було як Більбо Торбин. Тобто, що було зроблено? Тому що Бегінс – це прізвище, яке має певне забарвлення, яке вирішили відтворити. Тобто Більбо Торбина наблизили до українського звучання, щоб він був схожий на якогось Гончаренка чи Василенка. Це, наприклад, прізвище, які от, прізвище Гончаренко, абсолютно зрозуміло, як сформоване і чому. Так само прізвище Василенко, так само прізвище Торбин, одразу зрозуміло. А, наприклад, як ви знаєте, Фаеркло намагалися зробити те саме з Ніком Лютим, просто трошечки, мені здається, що там не потрібно було все ж таки цього робити, але це не означає, що це була жахлива величезна помилка. Один з найкращих прикладів, мені здається, наразі в українській мові, ті, про які я знаю, це персонаж Шрайк з Гіперіона Дена Сімонза. Значить, якщо ви не знаєте, Шрайк виглядає ось так, але його ім'я для українського вуха не несе абсолютно жодної інформації. Тому перекладач Богдан Стасюк не полінувався і відтворив його за допомогою української мови, тому і український читач знає його як Ктир. Якщо ви хочете щось про це більше якось про це дізнатись, то гугліть самі, я не буду зараз забирати ваш час, але це надзвичайно влучний переклад, і я вважаю, що це дуже гарний приклад. І щодо коміксів, найбільш відомий, найбільш успішний приклад такої адаптації – це персонаж з «Людини Кажана» Цить, який в оригіналі, звичайно, Хаш. Його ім'я – це більше як вигук, але це все одно чітке смислове повідомлення. І адаптувати його було дуже-дуже правильно. Я знаю точно, що це було проблематично в технічному плані, що треба було перекладачу і редактору, тобто Марія Шагурі, вона намагалася пропихнути цю назву у видавництві, тому що там не одразу на неї погодилися, але я дуже радий, що це все ж таки сталося, тому що ми тільки дізналися на третій паралелі, що буде видаватися цей комікс, що Хаш заїжджає в Україну. Ми одразу, перша думка була, що адаптація він має називатися «Цить». І теж і писали ми про це і в рідній мові, і, мабуть, ще хтось писав і казали, що ви ж зробите, зробіть, будь ласка. І вони казали, так, ми думаємо про це зараз. І ось що вийшло. Дуже радий, що їм вдалося.
А тепер до майбутнього. У 2019-му до нас заїжджає до стобіса коміксів. Там буде до стобіса цікавих персонажів. Багато імен тих персонажів можна адаптувати. Тому я хочу спонукати усіх, хто працює зараз над цими коміксами, працюватиме, точніше, над цими коміксами далі, розглядати варіант і говорити з видавництвом і наполягати на тому, щоб ім'я було адаптоване. Мені здається, що саме таким чином це і є плекання української мови, відтворення смислів на наш лад. Я вважаю, що нам потрібно наполягати на тому, щоб усі видавництва і усі перекладачі першим варіантом розглядали саме адаптацію імені персонажа, для того, щоб відтворювати смисл, закладений в ім'я супергероя, у прізвисько супергероя, українськими інструментами української мови. Так, звичайно, наразі вже багато персонажів просто транслітеровані. Тобто, наприклад, та сама рідна мова, я перекладаю Флеша для рідної мови, там багато персонажів видавництво вирішило залишити, точніше, просто транслітерувати. Це нормально. Це не дуже страшно. Замінити старі імена персонажів на нові ніколи не пізно. Що таке перезапуск, фанати коміксів знають дуже добре. І це все можна використовувати для перекладацького перезапуску, так би мовити. Хоча я б замінив просто так одразу все. Власне, ось така моя спонука для перекладачів і видавництв. Спершу розглядаємо адаптацію, не виходить, дуже важко, залишаємо транслітерацію, біс із ним, потім коли-небудь додумаємо, поміняємо. Але першочергово розглядати адаптацію. Я закликаю поговорити на цю тему, мені здається, вона набагато цікавіша, ніж спеціальна олімпіада з дисципліни ХГ, де насправді все вирішено і немає жодних питань. А якщо ви також знаєте приклади хорошої адаптації, то я попросив би вас написати мені про них, залишити їх у коментарях, для того, щоб ми могли побачити, наскільки дійсно велика така, наскільки цей підхід поширений, і побачити, що насправді він дуже хороший, тому що усі приклади, що знаю я, які я навів, я вважаю їх влучними. Ну, окрім, звичайно, Оптимуса Прайма, який не стався, це просто жарт. Товариство, потрібно відновлювати смисли інструментами, які є в українській мові. Їх у неї достатньо.